Якщо у вас є сутулість і випирають лопатки, ви відчуваєте хронічне напруження в шийному відділі і у вас починають мерзнути руки, я покажу дві вправи, як цього позбутися. Перша вправа, для цього використовуємо спеціальну резинку. Підходите до тренажера, берете резинку, мотаєте в руки, робите крок назад правою ножкою і робите ось такі вправи для того, щоб укріпити м'язи грудного відділу хребта. Так робите п'ятнадцять-двадцять разів, нарощуєте м'язову масу. Друга вправа, резинка полегше. Підходите до тренажера, берете її, затискаєте в руках, робите крок назад і піднімаєте руки вгору. До кінця не відпускаєте. Таким чином ви стабілізуєте лопатки, укріплюєте м'язи трапецієподібні, середній і нижній пучок, і таким чином стабілізуєте плечові суглоби. Після цих вправ у вас не буде боліти шия і ви відчуєте себе набагато краще. Робіть і будьте здорові!